Доброго дня, доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Тож, відбулось перше засідання уряду і на ньому є два чудових рішення для пенсіонерів. Відразу два, і два таких, яких очікували вже дуже довгий час, і два таких, які дійсно е, покращать життя пенсіонерів. Зараз я вам озвучу, які, але знаєте, в нас кожне рішення приймається і є якийсь нюанс. І в цих двох вони не стали виключенням. Також є нюанси, про них також поговоримо. Но, судячи з того, що було прийнято на першому засіданні, то вектор руху дійсно правильний. Дійсно до того, що нам обіцяли, дійсно до покращення життя пенсіонерів без перебільшення. Е, і дійсно такий, який би хотіли бачити українці. І вже зрозуміло, звідки кошти знайдуться, і вже зрозуміло, кому їх передадуть ті кошти. Тож, розбираємо, що ж там наприймали на першому засіданні уряду. Два, можна навіть сказати, революційних рішення, яких раніше не було, і доволі таки сміливих, які вплинуть на життя більшості пенсіонерів в Україні. Тож, рішення номер один. Давайте я зараз швиденько озвучу цих два рішення, а тоді нюанси по ним розберемо, що там з ними може бути, на жаль, не так. Е, Хоча друге рішення не всім пенсіонерам сподобається, але от звичайним пенсіонерам, да, такі, які дивляться мій канал, таким, який буду я, коли вийду на пенсію, такі, як зараз більшість пенсіонерів, то то просто суперова інформація. Тож, рішення номер один. Уряд активно веде роботу над впровадженням базової соціальної допомоги. Замість тисячі соціальних допомог зведеться все до однієї базової, і вона буде значно вища, ніж всі попередні. Як це вплине на пенсіонерів? Пам'ятаєте, я розповідав, що у пенсіонерів, яка пенсія дуже низька, можуть перейти на так звану цю базову соціальну допомогу, коли вона буде прийнята. І таким чином, якщо у вас там за тридцять років стажу, то ви можете отримувати не менше, ніж три тисячі сімсот п'ятдесят, тобто майже чотири тисячі. А дуже багато пенсіонерів зараз отримує і по дві тисячі дев'ятсот, і по три тисячі сто, і по три тисячі двісті, на жаль, маючи навіть там тридцять п'ять сорок років стажу. Тож в них буде шанс збільшити свою виплату, перейшовши з тої на іншу. Е, ті, хто отримує, в кого зовсім мало стажу, там до п'ятнадцяти років, е, зможуть отримувати по дві тисячі сімсот або по три тисячі сто, в залежності, скільки в них там того стажу, да, І це також значно більше, тому що зараз вони отримують дві тисячі триста шістдесят один. Ну, здавалося б, то теж не такі супервеликі суми, але е, п'ятсот, шістсот, сімсот гривень добавки, да, це доволі таки, я вам скажу, відчутно буде і покращення житті людини. Якщо то взяти за рік, е, то то буде як мінімум плюс ще одна пенсія. Тож, уряд вже озвучив, що ведуться активні роботи над впровадженням базової соціальної допомоги. Це їхній пріоритет. Е, нагадаю, раніше її мали прийняти з першого січня, ну щось трошки та й не вспіли. Вона покращить життя пенсіонерів отаким макаром, да, переходом з одного виду на інше, а також покращить життя тих, хто отримує соціальну допомогу в цілому. Це і малозабезпечені, і багатодітні, і, і всі-всі-всі-всі інші. І також люди з інвалідністю також матимуть можливість перейти на ту соціальну допомогу. Я думаю, що то також краще, значно покращить їхнє життя, поки розбираємося в оцій новій медичній реформі, так, що вона змінить для них. Друга новина, тут взагалі супер. І це, до речі, знаєте, так ще й показово, е, ну, класно, в тому плані, що постанова Кабінету номер один, постанова Кабінету міністрів номер один від третього січня дві тисячі двадцять п'ятого року, тобто перша і зразу така в лоб, обма-, обмежити усі спеціальні пенсії. Кому це обмежити пенсії? Митникам, держслужбовцям, прокурорам, народним депутатам, урядовцям, дипломатам та інші, хто отримують суму більше двадцяти трьох тисяч шістсот десяти гривень, тобто більше десяти прожиткових мінімумів. Зараз пенсія обмежена на рівні двадцять три тисячі шістсот десять для всіх людей, для десяти мільйонів пенсіонерів. А от держслужбовці, прокурори, народні депутати, урядовці відслужували собі більшу і отримали там по сто тисяч. Все, що більше двадцяти трьох тисяч шістсот десять, буде жорстко обмежено. Зараз я скажу вам, наскільки жорстко, а тоді скажу, куди підуть ці кошти і які то суми. Е, хто отримує більше десяти, але там до одинадцяти прожиткових мінімумів, тобто на дві тисячі триста шістсот десять більше цієї суми, то його коефіцієнт буде множитись на нуль цілих п'ять десятих. Давайте я так швиденько в цифрах все розкажу, щоб не забирати ваш лишній час оцими поясненнями, да, хто скільки отримує. Тобто замість е, двох тисяч триста шістдесят десять він буде отримувати тисячу сто вісімдесят. Хто отримує на тринадцять більше прожиткового мінімуму, той буде отримувати замість семи тисяч дві тисячі вісімсот.
Хто отримує на сімнадцять разів більше прожиткового мінімуму, то замість шістнадцяти тисяч він буде отримувати лише чотири тисячі дев'ятсот. Хто отримує на двадцять один більше, то замість двадцяти п'яти тисяч дев'ятсот сімдесяти однієї гривні буде отримувати лише п'ять тисяч сто. І хто отримує ще більше, от скажімо, люди, які отримали п'ятдесят, то їхній коефіцієнт буде множитись на нуль цілих одна десята. Тобто, хто отримував п'ятдесят, буде отримувати лише п'ять, хто отримував сто, буде отримувати лише десять тисяч гривень. Тобто, вся пенсія, яка вища, буде множитись на коефіцієнт нуль п'ять, нуль чотири, нуль три, нуль два, нуль один. Чим більше, тим нижчий коефіцієнт. І таким чином оці всі держслужбовці, прокурори, народні депутати, урядовці і е, дипломати будуть отримувати двадцять три шістсот десять. Це для всіх вона залишається. Це та сума, яку не трогають. Тобто, якщо у вас пенсія двадцять три шістсот десять, ніхто її ні на що не множить, не зменшить. А все, що вище, бачимо, да? Ті, хто отримали п'ятдесят, будуть отримати лише по п'ять. Е, знаю, що ви в коментарях напишете, що їм можна було б взагалі забрати або ще зменшити. Я то чудово розумію, але ну, закон і якісь права також повинні дотримуватись, і то так просто зробити не можна, лише за рішенням суду. Ну тут вже чіткий підхід, бачимо, що бореться і бореться доволі конкретно. Е, що це в цифрах дасть звичайним пенсіонерам? Давайте я переведу і скажу, що куди підуть ці гроші. Ці пі-, гроші підуть на оці базові соціальні допомоги і на підвищення пенсії по пенсійній реформі. Е, якщо всі пенсіонери разом за рік там, по е, звітам пенсійного фонду отримали там, сімсот мільярдів гривень, да, то оця невеличка частина, бо тут більше десяти мільйонів пенсіонерів і сімсот мільярдів за рік на них розділились в цілому, то оця невеличка частина цих держслужбовців, прокурорів, да, що їх там якийсь нуль цілих нуль нуль один відсоток, отримала вісімнадцять мільярдів гривень. І якщо то перемножити на той коефіцієнт, да, то видно, що мільярдів так дванадцять-п'ятнадцять повернеться назад в бюджет, який можна буде використати на ті чи інші виплати звичайним пенсіонерам. Далі, е, нюанси. Як завжди, куди ж без них? Перший нюанс по першому рішенні, що ця базова допомога лише поки розробляється, тобто її ще не впровадили. Це дуже погано, тому що обіцяли, як я вже ще раз повторюсь, в Міністерстві соціальної політики з першого січня.
Як тільки вона впровадиться, я вам розповім, і ви тоді будете вирішувати, чи вам перейти на ню, чи залишитись на пенсії, скажу всі нюанси, розберуся, чи можна буде переходити туди-назад, якщо там пенсія значно зросте, да, по пенсійній реформі. Коротше, будемо розбиратися, долучайтесь до каналу, щоб не пропустити. Нюанс по обмеженню пенсій для прокурорів, держслужбовців, всіх, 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 всіх інших, хто отримує захмарні пенсії. Те, що це рішення прийнято лише до кінця закінчення військового стану. Тобто після війни ці пенсії зможуть їм відновити. На період військового стану буде жорстке обмеження, да, оці суми, про які я назвав, після закінчення невідомо, чи продовжать це рішення, чи знову почнуть платити їм по сто, по двісті, по триста тисяч і ще більше. Но, як висновок, бачимо вектор руху правильний, бачимо, що е, рішення доволі таки, такі, знаєте, вольові. Е, мені здається, що якби влада з таких рішень почала, як тільки прийшла до влади, да, і от з таких рішень почали, і от таку політику продовжували, то ми вже б ту Європу десь плюс-мінус доганяли б, це точно, бо ну, у нас є всі ресурси для швидкого росту. Просто правильні люди, правильне їх використання і от такі рішення, да, які не для всіх популярні, не всім сподобаються, але в результаті встановлюють якусь справедливість і дають правильний результат. Тож, я спостерігаю, вам розповідаю, активно ждемо вже цієї пенсійної реформи, тому що з кожним днем до неї все ближче і ближче. І дивимося, що там наприймають. Обіцяють значне покращення життя кожного пенсіонера. Надіюсь, що воно так буде. Надіюсь, що ніяких таких коефіцієнтів до звичайних пенсіонерів застосовуватись не буде, тому що верхній потолок пенсії тепер знімлють також. І ті, хто отримував двадцять три шістсот десять, зможуть після пенсійної реформи отримати більше. І от те більше, чи також буде множитись на ці коефіцієнти, це не зрозуміло. Ну, так, будемо дивитися також, да, і розбиратися. Тут трошки хтось дерево впало. Думаю, що ні на кого, слава Богу. Тому до зустрічі на каналі, дорогі мої глядачі.